Вітаю всіх! Сьогодні буду обрізати та перевалювати деякі ехеверії та розповім вам про лечузу. Ця ехеверія записана у мене як Echeveria agavoides Mira. Гарно розмножується листом, швидко вкорінюється живцями, має дуже гарний колір при гарному освітленні. Echeveria Metalica Decora. Росте не швидко, розмножувати листом не пробувала. Ну а колір листочків просто супер. Echeveria Runyonii Topsy Turvy. Гарно розмножується листом, швидко вкорінюється живцями, дуже рясно діткується, коли підростає. Echeveria Perle fon Nurnberg. У мене розмножується листом не дуже, але швидко вкорінюється живцями. Діток у мене не давала, тільки після обрізання верхівки. Echeveria Lilacina. Це така дітка на місці зрізу, та, що мені здалося, що втратила точку росту, але, як бачите, відновила. Не витягається, як більшість, добре розмножується листом та живцями. Echeveria Giant Blue. Жахливо витяглась після зими і зараз зовсім не blue. Я її ще не обрізала та не розмножувала листочками. Думаю, якраз час настав. Echeveria Lola. Я її ще не обрізала та не розмножувала листами. Має невеличку відстань між листочками, можна було б почекати, поки не наростить гарну верхівку, але я не можу. Echeveria Neon Breakers. Не розмножувала та не обрізала, але маю сумніви, що вона добре розмножується листом, бо вони доволі тоненькі. Почала нарощувати діток. Отже, почнімо. Echeveria agavoides Mira я не буду обрізати, як і деякі наступні. Приберу нижні листочки, там воно вже скільки коріння, та посаджу у глибший та трохи ширший горщик. В принципі, нічого не маю проти, якщо ехеверія з компактною розеткою та на невеликій ніжці, тому обрізати буду лише ті, що перетворились на ялинки. А поки хочу розповісти вам про лечузу. Спочатку, як і всі, я використовувала готові субстрати. Потім почала додавати різні компоненти і дивитись, як реагують рослини. Іноді виходив ідеальний субстрат. І воду тримав як треба, і пухкий, і рослини супер себе почували. А в інших випадках то субстрат тхне, то занадто сухий, що не розмочується взагалі. І під час цих всіх подій натрапляю на відео, де згадують лечузу.
Стало цікаво і знайшла інші відео про неї. Почитала, з чого складається, ну і вирішила спробувати. Перший плюс для мене, що було помітно одразу, це після пересадки рослини немає бруду. Камінчики легко збираються та закидаються у горщик. Так, в лечузі є пил, але в порівнянні з землею це не рахується. Ще один плюс – це те, як виглядає рослинка, посаджена в лечузу. Як на мене, дуже гарно. Також із переваг є те, що вона багаторазова. Звичайно, якщо рослинка не хворіла. Отже, пересадила декілька рослин і давай спостерігати. Ну, було дуже важко визначити, чи треба поливати рослину чи ні. В звичайному органічному субстраті легко перевіряти дерев'яною паличкою, а тут такий варіант не пройде. Через деякий час перейшла на перевірку готовності рослинки до поливу по листочкам. Як тільки листочки починають втрачати тургор, поливаю. Ну і звісно, цей час на пристосування до лечузи пройшов не без втрат. Взагалі, лечуза – це компанія, наскільки я зрозуміла. Та вони продають не тільки субстрати, а й кашпо, всілякі аксесуари та навіть меблі. Та я користувалася тільки субстратами двох видів – лечуза Пон та Basic Pon. Лечуза Пон складається з цеоліту, пемзи, вулканічної лави та добрив пролонгованої дії. А Basic Pon – це те ж саме, тільки без добрив. Компонентів насправді не так вже й багато. І я думала, а що, якщо всі ці складові купити окремо і намішати самі? Але підрахувавши, у мене чогось вийшло навіть дорожче. Отже, якщо підбити підсумок, то лечуза мене повністю влаштовує. А ви користувались лечузою? Напишіть про свій досвід в коментарях. Ще хочу розповісти вам про свої останні страждання з поливом. Але зараз зверніть увагу на обрізку ехеверії Lilacina. Як листя порозліталось, я була в шоці. Така розеточка була велика. Так от, щодо поливу. Після зими ніяк не могла налагодити полив. Наче й весна вже, а так холодно, що багато поливати страшно. Тому потрошку всіх поливала.
Бачу, що ніхто не напивається і продовжують сохнути. Почала трохи більше поливати, потім трошки частіше, а потім як похолодало, ще більше. Думаю, ну все, залила, скоро всі будуть гнити. А ні, всі далі сидять ніякі. І ось останні тижні, як потепліло вже нормально, ризикнула і повністю пролила деякі. На наступний день дивлюсь, а ехеверії збільшились в 3 рази. І тут до мене дійшло, що, по-перше, то мені <laughs> просто холодно, а по-друге, зараз не те, що весна, а літо вже скоро, і треба переходити на повний пролив. Ну ось і закінчую обрізати ехеверію Lola. Листочки спробую вкорінити. Ще залишилась Echeveria Neon Breakers. Хоча що з нею робити, достатньо зрозуміло і швидко. Листочки також спробую вкорінити. Ось що вийшло в результаті. І ось трошки розеток на вкорінення. А ось як виглядають всі через місяць. Пустили корінчики, нарощують діток. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!